М'яча Хелсгруп з м'ячем. Команда Хелсгруп грає зазвичай в своїй формі зеленій, жов... жовтими полосками. Бородушко перехоплює м'яч. Атака три в два. Холодков з м'ячем. Пробиває Холодков і чудово грає Роман Касіч. Касіч Жафаров перехоплює і намагається розігнати. Жафаров йде в обіграш, пробиває і забиває в дальній кут. Жафаров, і рахунок стає один нуль на користь команди. Жафаров перехоплює і намагається розігнати. Хелсгруп. Пробиває Хелсгруп. Йде в обіграш, Тавакалян йде передачу на Кравченка. Кравченко в один дотик намагався перекинути. Перехоплення, Гайдай з м'ячем зараз від команди Alser. Віддає на Жафарова, чудовий пас. Жафаров один дотик на Холодкова. І Валерій не влучає по воротам. Каменєв віддав на Жерепу. Жерепа вперед на Сапсая. Сапсай на Тавакаляна. Тавакалян пробиває і не влучає. Не вірив Валерій. Примачук під удар з Каменєву. Дуже багато дрібних пасів. Порушує правила Тавакалян проти Кривко. Намагався віддати передачу невдало на Коцюбу. Тавакалян з м'ячем пробиває і чудово грає за ній. Але швидко Alser. Бородушко чудово зараз зупиняє. Віддав передачу на Жафарова. Буде удар Жафарова. Де в обіграш віддає на Бородушко і чудово Бородушко забиває. Який же ж чудовий гол забиває. Але швидко Alser. Бородушко чудово зараз зупиняє. Віддав передачу на Жафарова. Буде удар. До останнього бореться. Завжди намагається вийти переможцем з кожної ігрової ситуації, але є можливість Чобана зараз Василя пробиває. Не...
Намагався п'ятої Чобана відбити. В обіграш. Віддає передачу на Буткевича. Тавакалян. Знову на Буткевича пробив. Загнєєв відбивається. Джафаров помиляється. Чобан, Джафаров чудово фінтить, намагався пробити. Не вдається Примачуку. Чобан відбиває м'яч. Ці команди Alser. Холодков намагається розігнати атаку. Чудово грає Валерій. Зміщиться під удар, пробиває з дальньої відстані. І Касіч відбиває м'яч. Чобан не влучає по воротах. Буткевич підбирає м'яч, віддає довгу передачу на Тавакаляна. Є можливість Тавакаляна з другої спроби пробити і не влучає м'яч. Йде передача на Буткевича. Буткевич на Лукаша удар Буткевича і забиває Кравченко. І стає рахунок два один. Йде передача на Буткевича. Буткевич. Помилка, перехоплення, Кривко, Тавакалян і жовта картка для Кривко, скоріш за все, буде. Ні. Так і є. Жовта картка для Кривко. Тавакалян пробиває і забиває Сергій Тавакалян. І команда Хелсгруп зрівнює рахунок матчу. Ну що ж, в обіграш, йде передача на Жерепу. Жереп чудово грає Мельник, зупиняє передачу. Джафаров на Гайдая, Гайдай прострілює і не влучає. Назад на Жерепу. Сапсай. На Сескіна, Сескін йде під удар, пробиває Сескін, за ній відбиває м'яч. Пробиває Тавакалян. І цього разу Загнєєв кидає. І все, звучить фінальна сирена. два два. Рахунок цього матчу.